Ознаки подільності чисел на два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять і на десять. Число ділиться на два тоді і тільки тоді, коли його остання цифра ділиться на два, тобто є парною. Число ділиться на три тоді і тільки тоді, коли сума його цифр ділиться на три. Число ділиться на чотири тоді і тільки тоді, коли дві його останні цифри складають число, яке ділиться на чотири. Двозначне число ділиться на чотири тоді і тільки тоді, коли подвоєне число десятків, складене з числом одиниць, ділиться на чотири. Число п'ять ділиться тоді, коли його остання цифра дорівнює нуль або п'ять. Число ділиться на шість тоді і тільки тоді, коли воно ділиться і на два, і на три. Тобто, якщо воно парне і сума його цифр ділиться на три. Число ділиться на дев'ять тоді і тільки тоді, коли сума його цифр ділиться на Число ділиться на десять тоді і тільки тоді, коли воно закінчується на нуль.